Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі, і ласкаво просимо на мій канал під назвою POPONIKO. Мене звати Микола, точніше я Калямба, і це рубрика під назвою «Реакція на відео». По-українськи. В рубриці, в якому я дивлюся різні ролики, висловлюю свою думку, показую свою реакцію і сміюся, ржу, кайфую, дивуюся з того, що коїться в роликах і багато чого іншого, і терепире-пире. Коротше кажучи, ми продовжуємо дивитися е, ролики з «Зупинилося». І я побачив, що там е, ролик стосовно е, з ситуації у Львові. Тож, я не буду тягнути кота за ініціативу, а просто всім побажаю всім вам приємного перегляду та приємного апетиту, дорогі друзі та дорогі глядачі. Ми починаємо, поїхали. Е, хочу вибачитися за те, що я трішки втомлений, десь я можу заїкатися, десь щось <clears throat> таке, але нічого, я це виправлю. Тож, щоб було мені краще, підтримайте мене. А як мене підтримати? Все просто. Підписатися на мій YouTube канал, поставити е, подобайки, залишити коменти, тому що ваші коменти дуже важливі для мене. І не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі. І не тільки. Ще не забудьте підписатися не тільки в YouTube, е, в YouTube в першу чергу, а ще й підписатися в TikTok, в Instagram і в Telegram. Це все. Всіх вас чекаю на своєму, своїх, скажімо так, чекаю на всіх вас у своїх соцмережових домівках. Тож погнали. Ну що там, що там трапилось, що там таке?
Слава Україні, друзі!
Хе, хороший початок.
Львів і гучна музика окупанта. Який прикрий вирок. Самим собі.
<laughs> А це що таке? Я не поняв. Я не зрозумів. I not understand. What the... What the... What the, what the, what the? Якого дідька е... троє парубних довбодятлів слухають Григорія е, Лепса Говняного? Оце питання, яка... Ну просто, які тварюки слухають цього сволоту?
Отже, Львів – центр міста. Небайдужий львів'янин почув, як з автівки на все горло волає музика окупанта. І це не просто музика, це Григорій Лепс, який відкрито підтримав спецоперацію і всі ті звірства, які роблять окупанти на нашій землі.
Поправляй. Спасибо вам за вашу работу и ваш героизм. Надеюсь, все будет нормально.
Поправляйтесь, каже освободителям Григорій, і давайте знову в Україну. Там же є стільки ждунів, які досі слухають мене і, мабуть, чекають, коли ж нарешті приїдуть і їх освободять.
Хлопці, вам нормально слухати музику зараз?
От знаєте, те, що я дивлюсь і чую, це жах.
Друзі, YouTube не любить кадри, які були далі, але все нередаговане. Ви спокійно можете подивитися в телеграм-каналі, лінк є тут і в закріпленому коментарі. І, друзі, це відео ну просто подобайка або інтернет і, друзі, правильну справу розповідаю.
Телінки.
Ці хлопці накинулися на львів'янина, вибивали з його рук телефон і найголовніше, що було за кадром, один з цих молодиків так і заявив автору відео.
Так. О.
Він побачив, що я з гітарою, і каже: а, а якщо би твоя музика була в зоні політичних конфліктів? І отут же мені дах знесло. Ну, тому що політичний конфлікт на, не знаю вже якому році війни і другому році повномасштабної. Я кажу, все, я викликаю поліцію.
Але поки поліцейський прийшов, жевжики встигли залишити авто і втекти. Тоді хлопець наступного дня написав розгромний пост в своїй соцмережі і понеслось.
А ну.
Минуло буквально якихось дві-три години. І на Range Rover було передано орієнтування патрульним поліцейським міста. Спершу поліцейські пішли хибним шляхом, але потім швидко з'ясували, кого насправді потрібно шукати. І далі в соцмережах вже вигулькнуло відео рейнджа, який вже був зупинений представниками патрульної поліції міста Львова.
Объясняю тебе, я с Донецка.
Та тут не важливо звідки.
Нет, я тебе объясняю, что я с Донецка. Я приехал сюда відпочивати, а я включил музыку, которую слышал всю свою жизнь.
То байдуже. Ну добре.
Там дуже
Все своє життя вслухав це лайно. Угу. І ось хочеться мені звернутися до львів'ян. До львів'ян. Е, громадяни міста Львова. Дякую, що ви не байдужі до таких речей і даєте пендалям таким сволотам, які слухають Григорія Лепса. Цього гівняного Лепса, я вибачаюсь. Правильно, так можна висловля... висловлюватись. І я хочу звернутися.
Просто до любителей цієї говняної музички. Ви зовсім знахабніли в центрі міста Львова слухати таке лайно під час повномасштабної війни. Ні, ну знаєте, за Одесу так, я скажу чесно, про Одесу я скажу чесно, що у нас в Одесі кожна людина, ну не кожна, тобто кожна людина, кожна п'ята або якась людина слухає російську музику, навіть Григорія Лепса. Я ось брехати не буду, я кажу чесно. Нехай всі знають, що в Одесі є такі тварюки, їх менше, але вони тварюки слухають російську музику. І навіть, от, от іду я по Шльондрівській вулиці. Ось іду по Шльондрівській вулиці. І на Шльондрівській вулиці їздить якийсь, якийсь Б М В, Феррарі, Херрарі, і врубає там когось там із цих російських виконавців. І горланить ця музика на всю Одесу. Я такий, йопересете, ти чого, ти чого це робиш, аго? От знаєте, я ще, бо, я ще більше скажу, але це потім. Але за Львів, але, але Львів, це ж українське місто, там же українською мовою. Я не знаю, якого, що цих трьох придурків спонукало е, зробити таке, що просто, ну, просто щоб звернути на себе увагу, що просто вимику, м, в, м, просто увімкнули цю, це лайно, але людина побачив, послухав, що і потім дав зауваження. А ці придурки потім почали м, його, так сказати, цькувати, ще й забирати камеру. Це, ой, це погано, ух.
Коротке відео. Всі, хто хочете, можете глянути його, знайти в Телеграмі. Там суть в Лепса, вони прилягли на землю. Так би мовити, перепочити.
Угу.
Ну і зрозуміло, друзі, ви вже чекаєте правильного фіналу.
Так.
Він буде у цій історії і не один. Помчали дивитися перший.
Ану.
Так, друзі, ось е, персонаж, який виривав телефон. Е, Він
Куріння — це погано, це шкідливо для вашої, для вашого здоров'я, якщо що. Ті, хто не курить, лайк і підписка. Але спочатку підписка, потім лайк.
хоче декілька слів нам сказати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона
Ох, як заговорив! Ой, як заговорив українською. І музика, і музичне російське, рашистське лайно не вмикає. М-м. Чує моє серденько і душа, і багато тут всіх моє. Чує моє... Чу, у мене чуйка така, що він, він звіздить.
не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження.
Ти не молодому чоловіку е, зробив погане. Ти місту зробив дуже погане, сволота таке.
Ну, не, побачите, поба-, подивіться на цю харю. Ну це харя, це, вибачайте, це зрадник. Ну просто подивіться на цю харю. Я б, якби ця людина поїх-, поїх-, приїхала би в Одесу, і він би на Дериба, по Дерибасівській гуляв, а я його би побачив, я би його за шкірку, і як по стінках розмазав, нехай у нього кров йде з носа, з лоба, з вух, і ще й з, з ротяки. А я буду казати, ти, сволота, запам'ятай, ти в Одесі. Тут слухають українську і іноземну музику. В, у, просто, знаєте, був би я, знаєте, знаєте, місцевий, не те, що місцевий, був би я, як, як то, знаєте, як Мішка Япончик, королем бандитів і всього цього, тобто королем Одеси, я би йому сказав, ти то не слухай це лайно, слухай українське і іноземне. А побачу і почую, що ти слухаєш раш-, рашистську музику, я тебе відправлю туди, куди треба. Продам тебе арабам за сім лямів. Буде він там всім... <coughs> Вибачайте. <laughs>
Ви знаєте, я все думав, коли їх зупинили. А чи перевірила поліція, чи є в їхнього Range Rover автоцивілка? Друзі, не забувайте, це обов'язково.
О, а.
І просто зараз для автомобілістів додатка при оформлення тратити виявлення в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Так.
Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції.
Браво!
Пояснюю.
пояснювальну і оплачувати сюди.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому поэтому
У мене є сумніви, що він ніфіга не жаліється за те, що він зробив.
ми їхали в...
Обіцяєш більше такого не повториться?
Звісно, не
Угу. Хе-хе. Хотілося би це знати, що він таке не зробить.
повториться.
Все.
Ви, друзі, певне, не повірили йому. І я, чесно кажучи, теж. І ви знаєте, в поліції теж їм не повірили.
У мене є сумніви про це.
Бо на відео конфлікту там були зафіксовані чисті хуліганські дії. Вибивали з рук телефон, лаялися і так далі.
О!
Тому для цих хлоп'ят все продовжилось у відділку поліції. І там було не лише притягнення їх до відповідальності.
О!
Ось так фраєри отримали протокол за хуліганські дії. Служба безпеки України перевірила їх на причетність до ворога, а також вони разом зі своєю групою підтримки отримали повістки.
Ху-ху-ху-ху! Попандос! Ой, ще одна.
В особовому військкоматі складається акт.
Про адміністративне порушення.
От знаєте, оцю люди... ця людина мені когось нагадує. Вас, вам нікого, вам нікого не нагадує от цього персонажа. Якщо хтось там уявив собі, на кого він схожий, пишіть в коментах.
Можете взяти в руки.
Ні, я так бачу з ваших.
Да, прошу. Так, гаразд.
Ви теж підходьте, будь ласка. Група підтримки отримує також повістки.
Признаю свою вину ввиду того, что слушал музыку в общественном месте.
Ти по-українськи вмієш
Опа! Оце добре питання. Ти по-українськи можеш говорити? Вмієш говорити? Ось запитання.
розмовляти?
Я... Да.
Давай, спробуй.
Давай, давай, давай.
Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, может, скорее всего, да.
Не скоріше, а прийдеш. Або я прийду до тебе, сволота, і просто візьму за шкірку, і тебе буду лупасити, а потім тебе зав'яжу і привезу, і все. І ти там, з тобою там будуть, будуть розбиратися, я піду і все.
Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку а, дурницю, яка повлекла
Ти не зробив дурницю, ти зробив лайнову дурницю, мій дорогий недружелюбний сусіде.
за собою проблеми.
Ви зауважили вирази обличчя цих героїв? Отримують повістки з посмішками, бо один з них спокійно потім натякнув журналістам, мовляв, у нього білий квиток і не факт, що він в армію піде.
Угу. Угу.
Ну, для чого ти робив це? Ну, так прийшла людина зауваження. Я також би його зробив.
А спонтанная работа моего организма, когда на подсознании человек, не бывая в такой ситуации, проявляет агрессию.
Друзі,
От мразота. Ай-яй-яй. Ну все. Пакуємо цього чмобика. Продамо арабам за сім лямів. Сім лямів! Я отримаю половину народу, половину собі. А там вже з половиною я розберуся, що робити з три з половиною лямів гривень. Хе-хе.
я думаю, ви самі напишете в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, і самі дасте цим володарям життя оцінку.
О, ну тут.
А я додам лише одне. В ході чисельних сюжетів журналістів на цю тему раптом виявилося, у хлоп'ят є бізнес прямісінько пов'язаний з ер еф. Ой, ви знаєте, чує моє серце, одному ренджу з дніпропетровськими номерами скоро доведеться змінювати місто для паркування.
Наскільки мені відомо, в них тут є офіс, власне, для того, щоб займатися оцими своїми розіграшами російських бабусь. Тому що вони в них нібито забирають якісь гроші, виманюють, видурюють.
Ви не повірите, друзі, але це виявився не кінець цієї неймовірної саги, яка захопила інфопростір України на цілих два дні.
О!
Буквально вчора в інстаграмі випірнула чорна мамба. Так себе називає одна львівська лейді, яку, як то кажуть, тригернула ця історія. І от вона почала лейді, яку, як то кажуть, тригернула ця історія.
Як, як?
І от вона почала у чорна мамба.
Ні, зачекайте.
Так себе називає одна львівська лейді,
А, одна львівська, мені почулося одеська, вибачайте.
яку, як то кажуть, тригернула ця історія. І от вона почала у своїх сторізах насипати, що вона принципово слухала і далі буде слухати російську музику, бо українська музика, мовляв, шлак і тому
Може, навпаки, українська топ, а російська шлак? О, господи. Знаєте, жінка мені нагадує, як нагадує хвойду. Просто хвойда. Ну подивіться, ну, гаразд, не хвойда, вона якась стрьомна. Ну подивіться, губи ще й накачані, господи, ще й манікюр. Ні, манікюр це немає, але губи, е, силіконова дурепа.
тому подібне. Далі її понесло ще більше. І вона заявила, що наша армія дно, і вони, мовляв, не переможуть ніколи окупанта.
О, о. У, це вже стаття. Стаття така, що просто ой, від з статті не, не, не станеш. Ой, ви бачите, знаєте, це просто жах. Просто, просто про нашу країну, про нашу мову, ще й про нашу армію таке казати. Це все. Це бан, вибачайте.
І вона ніколи не вибачиться і знесе всім навколо каштета за зауваження. І ви можете кого завгодно до неї приводити, вона їх там всіх порішає на місці.
Та хто вона така, щоб такі речі, щоб вона там, я все порішаю, я все, все, все. А знаєте що, от була, знаєте, у мене є можливість, знаєте, проїхати, поїхати до Львова, знайти чу, цю чорну мамбу, я би сказав, чорноговня мамбу, взяти її за шкірку. І знаєте, що зробити? Віддерти її так, що у неї п'ята точка буде боліти.
Коротше кажучи, якась чорна мамба з фільму «Кіл Білл». Одного не врахувала ця смілива така і хоробра панянка.
Угу.
Вона зробила це у Львові. А львів'яни, повірте, це особливі люди, які ніколи не дозволять подібного.
Угу.
Лічені години, і інформація про неї вже була в усіх соцмережах. Ще година, і ми всі побачили логічний фінал цієї історії.
А ну.
Чорна мамба заховала зубки і тихенько скрутилася в клубок.
Конкретно, коли мені роз'яснили, коли все вщухло, трошки люди почали ділитися інформацією і чому так сталося, думка в мене, звичайно, змінилася, і я навіть спілкувалася зі своїм другом воєнним, він мені пояснював всі нюанси, і я дійсно змінила свою думку. Якщо я це писала, бо я не впевнена, ну, вже є.
Як є. Доказати зараз щось буде практично нереально, але конкретно перед я вибачаюсь, ну це абсолютно щирі вибачення, коли я відчуваю за собою вину, коли я дійсно не права, за таке дійсно вибачаюсь, тому що ну, це неправильно, неважливо, чи це було на емоціях, чи це був стрес.
Ого. Скажу чесно, я їй все одно не вірю, але вона... Ну, вибачайте, я по факту буду казати. Якого біса ця львівська... Ну, вибачайте, вона не львів'янка, вона зрадниця, по-перше. Вона чорна мамба, говня мамба, я би сказав би. Оця чорна е, говня мамба з глузду з'їхала. Ну, з глузду з'їхати в хорошому. Але вона з глузду з'їхала в поганому сенсі, що вона підтримує, вона, типу, слухає музику ще й про нашу армію, про нас, про е, нашу культуру, про нашу мову. Ну, я так розумію, що вона теж балакала про те, що ще й підтримує цих трьох чмобиків. Це жах. Вибачайте, я можу кричати, я можу психувати, я можу, тому що реально це... Так не можна залишати, так не можна, я так вважаю.
І нарешті, друзі, якщо ви раптом не задоволені її словами, якщо для вас це було непереконливо, не переходьте за цим ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Не дивіться в телеграмі це відео, бо воно дійсно може викликати у вас певні емоції. Але я хочу вкотре від себе подякувати місту Львову і його неймовірним мешканцям.
Угу.
Я скажу це чесно. До повномасштабного вторгнення проект «Зупинилося», він діяв, зрозуміло, в Києві. Але повірте, наша впізнаваність була і навіть зараз є у Львові не менша, ніж в столиці. І з плином часу я зрозумів цей, можна сказати, феномен. Бо львів'янам не байдуже, що коїться біля їхнього дому.
О.
Їм не байдуже, що коїться на їхній вулиці. Їм не байдуже, що коїться загалом в їхньому місті.
О. О.
Тому я вкотре хочу зізнатися в любові до цих неймовірних людей.
О.
І знову сказати, гречні, гонорові львів'яни, ви просто круті. І слова автора відео Романа, вони як підсумок вище сказаного. Руський мір у Львові не мав і не матиме жодного шансу бодай підняти свою огидну голову.
Я хотів хоча б якось, ну, прославити цих людей, тому що це дуже нахабна поведінка. Ну, не будуть вони у Львові їздити, слухати російську музику і нецензурною лайкою казати мені, ну, типу, звали звідси.
По-перше, я залишаю лайк, не знімаючи. А ще хочу дещо сказати про те, що я побачив і послухав. Ви знаєте, що стосовно Львова, так. Львів'яни, ви молодці, ви не байдужі, поважаю. Але все одно хочу, щоб ви були Е, були, по-перше, е, обачними, тому що є сволоти, які слухають російську музику. І я вважаю, що патрулям і різним закладам теж треба, теж треба бути в курсі, що є виродки, які вмикають і слухають ось це, ось це лайно рашистське. Тому, львів'яни, красави, молодці, файно робите, файно робите свою не тільки справу, а ще й робите краще, е, краще місце, щоб все було українське, все львовське. І, до речі, ніякого російського миру не тільки в Львові не має бути, а не має бути в усьому. Тому Львів – це Україна, Одеса – це Україна, і Крим – це Україна. Ось. А тепер, до речі, стосовно за Одесу. Брехати не буду. Буду казати правду. В, в нас в Одеській області, в Одесі, в центрі міста і за центром міста е, слухають російську музику. По факту, я кажу, є здебільш слухають українську, іноземну музику. Але є виродки, які на своїх чотирьох колесах катаються і вмикають на, на весь е, гучний звук, на весь гучність цю музику і, і слухають. А ми це, бляха-муха, слухаємо це. Цих Кіркорових, Лепсів е, і різних ще російських виконавців, які, яких, яких слухають автомобілісти е, на своїх чотирьох колесах. Тому хочу вас звернутися до вас. Не треба вмикати на весь гучність музику, якщо це російське. Якщо українське чи іноземне, будь ласка, можете слухати гучно, але не треба вмикати всю гучність і не треба зо... ну, зовсім не треба вмикати російську музику. Неважливо, тихенько чи е, гучно. Просто вимкніть і не слухайте. Бо, знаєте, у нас в Одесі є одесити небайдужі. Я би сказав, небайдужі одесити і навіть небайдужі іноземці, які зненацька вас знім, знімуть і потім викладуть куди треба. Я брехати не буду. Потім будуть по новинам. І з вас будуть брати не тільки відповідальність, а питання з вас будуть вимагати. Тож, будь ласка, не слухайте. Бо якщо я чи одесити побачимо це, вам буде Пипець! Я все сказав, тож попередив, то все. На цьому я все. Але якщо вам сподобалась ця рубрика і хочете продовження, будь ласка, підписка, лайк, комент, увімкнене сповіщення на моєму YouTube каналі, а ще не забудьте підписатися в Instagram, в TikTok і в Telegram. На цьому все. З вами був я, Микола, точніше Калямба. До зустрічі всім. Па-па-па-па.